Якщо ви бачили на Volkswagen оцю наліпочку IQ Drive і не знали, що це таке, так я вам сьогодні про це розповім. Як пояснює завод, це всі асистенти. Тобто в автомобілі має бути все: Дістронік, парктроніки по кругу, тут ще й LED-оптика, далі автосвітло, сенсор дощу, сліпі зони, безключовий доступ. Ну все, регулювання дзеркал, бачите, все є. А от сидіння звичайні, бо вони не входять саме в цю комплектацію. Далі, у нас тут є підігрів керма, підігрів сидінь, автопаркування, тут всі можливі кнопочки, асистенти, камери, старт-стопи і так далі. Тому IQ Drive — це саме по асистентам. Всі асистенти безпеки, тобто це і сліпі зони сюди входять, і камери, і парктроніки по кругу, це все саме ваша безпека. І в цю комплектацію вони це кладуть. І таких комплектацій, комплектації, комплектації, <laughs> тавтологія, вибачте, дуже багато є взагалі ВАГ клубу, ВАГ групи і, в принципі, в